Нарешті до Білгород-Дністровського району прибув мобільний клас безпеки. Це спільний проект Державної служби надзвичайних ситуацій та Національної поліції. Цей проєкт став можливим за підтримки дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ Ukraine та ініціативи Ем Ве Ес із вересня минулого року крокує регіонами України, маючи на меті донести у доступній формі правила безпечної поведінки, зокрема у воєнний час. дванадцятого березня з Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Одеській області такий пересувний клас безпеки прибув до одного із навчальних закладів Білгород-Дністровського району Олексіївського ліцею. Завітали туди ж і ДСНСники та співробітники ювенальної поліції, аби провести інтерактивні заняття з питань безпеки для дітей найвіддаленіших населених пунктів.
У нас вперше в районі приїхав такий чудовий автомобіль, в якому можна спокійно діткам навчитися, як гасити пожежу, як зав'язати вузол, як вести себе в тій або іншій ситуації. Це дуже чудовий автомобіль, і ми дуже вдячні керівництву, що надали змогу, щоб цей автомобіль приїхав до нас.
Пересувний клас безпеки зовні має вигляд фургона. Всередині ж оснащено простір для навчання: стільці, наочні та демонстраційні матеріали, макети, мультимедійний екран, що забезпечує ненав'язливе засвоєння інформації згідно вікових норм щодо різних небезпек та ризиків.
Пожежна безпека, правила поводження у побуті, правила поводження дітей узимку, правила поводження під час руху до школи, зі школи та вдома. Автомобіль обладнаний сучасним інвентарем для проведення уроків безпеки як ззовні, так і всередині автомобіля. п'ятнадцять зон, які функціонують по десяти областям України, показують наглядово, як правильно поводити себе у тій чи іншій ситуації.
Різновікові групи до п'ятнадцяти осіб комфортно змогли розміститися всередині. Рятувальники та офіцер поліції за один такий візит провели декілька зустрічей з школярами, цікавих та пізнавальних, а головне корисних, де, здавалося б, обговорювалися прості побутові ситуації, які можуть вартувати життю. Дорога додому, правила дорожнього руху, сам удома, як діяти. І тут дітки показали обізнаність.
Переходити надо на перехід, схоже на зебру.
Чим регулюється? Світло... Світлофор, правильно. Яким кольором можна йти? Зелений.
За допомогою три де-макетів та муляжів рятувальники показали, що може спричинити пожежу вдома. Цей стенд викликав чи не найбільшу цікавість та захоплення.
Коли ви виходите з дому, то треба, щоб ви і ваші батьки вимикали з розеток все, що не потрібно. Наприклад, хтось пішов на роботу, википіла вода, він забув вимкнути чайник з розетки, да? Википіла вода, і він потім поплавився, внаслідок чого виникла пожежа.
І яке ж було здивування, що навіть така малеча вже стикалася з подібними ситуаціями.
Коли у нас провода, бачиш, голі, вони теж тут загораються, коротять, і Виникають після цього як наслідок пожежі.
А у нас така проблемка була.
Про...
Проводка.
Проводка?
Проводка в тебе, да, закоротила. Ти один був вдома?
Ні, з мамою.
Були. Нагадали діткам і як діяти, коли стали свідками пожежі на вулиці.
Бачите, що горить, наприклад, суха трава, да? Якщо в тебе немає телефону, ти підходиш до якоїсь дорослої людини і кажеш, що там от я бачила, що горить суха трава біля якогось там будинку. Да? І ця е, людина доросла зателефонує в пожежну охорону за номером яким?
сто один.
один нуль один.
Звісно, в реаліях часу не оминають ДСНСники найактуальніших питань безпеки у воєнний час.
Найнебезпечнішими, що є саме зараз, це вибухонебезпечні предмети, які постійно трапляються не тільки на деокупованих територіях, а й в повсякденній діяльності, як і вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни, так і більш сучасні.
З дружиною юних рятувальників-пожежників Олексіївського ліцею відшліфували практичні дії на випадок сигналу «Повітряна тривога». Згадали і про вміст тривожного рюкзачка.
В моєму рюкзачку є вода, їжа, моя любима іграшка. Та й треба бігом іти в укриття.
Діти дізналися, де можуть критися вибухонебезпечні предмети в іграшках, рюкзаках, тому не підходимо, не чіпаємо, телефонуємо сто один. Вогонь також може наробити біди, знають члени дружини юних пожежників.
Не можна підходити до вогню і гратися.
Якщо ти бачиш пожежу або якесь полум'я.
Дзвонити сто один.
Пристосовані муляжі найпоширеніших засобів пожежогасіння також у допомогу практичному засвоєнню навичок.
У нас тут є вогнегасник. Як ним користуватися, не знаєш? Знімаємо чеку, да? І натискаємо.
Свої вподобайки за змістовно проведений час в мобільному класі безпеки діти змогли залишити на дошці вражень. І одностайне так на питання, чи сподобалося. Сподобалося? Так! Окрім самого класу безпеки, дітям були представлені спецмашини місцевої пожежної команди. Наостанок школярам подарували безпекову тематичну продукцію, розроблену Державною службою надзвичайних ситуацій України спільно з ЮНІСЕФ Ukraine і солоденьке. Ось так, з готовністю на сто один відсоток пройшло знайомство з мобільним класом безпеки в Білгород-Дністровському районі. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.